Привіт, друзі! Ну що ж, будемо сьогодні працювати. Потрібно буде окультурити тут, зробити певні роботи, заляти. Оце заляти і тут вже перелаштовувати оте, що я вам розповідав в попередніх відео, що хочеться йти до кращого, хочеться йти до раціонального використання сили, часу. Так як проводиш тут, Олена каже, може тут якийсь диванчик вже покладеш, що будеш йти ночувати до хати. Переночував тут і рано справився. Ну не вилазиться з цих хлівів, то замести, вичистити, водички вляти. Були плани також провести туди воду, але це зараз копати траншею 70 см глибиною, довжиною десь приблизно 30 метрів. Тим паче продовбувати під цей фундамент. Я не потягну це силами, по правді вам скажу. Потягнув, якби себе заставив, потягнув. Але я знаю, що це за робота. Прокопати ще би там якось лоском-троском би прокопав. А оце під фундамент геть не хочу братися, так як тут залято десь 70 сантиметрів. Це ж розумієте, ну розрізати можна було, але там вже щитова стоїть. Коротше, таке во. Вирішив другим моментом. Я думаю, що він реалізується. Все ж таки водичку я там проведу, поїлки покладу, але буде наливатися, шланг кинув по верхові, я думаю, зимою він не буде замерзати. Також підкажіть. Ну, в принципі, вода рухається, там якусь 200-літрову бочку покласти або навіть дві. Звідси кинув, набрав. Ну, якось так, тому що не хочу копати, це якби. І це не хочу робити, але ж потрібно. Потрібно жити, потрібно рухатись, потрібно це робити. І собі дивишся, сьогодні, якщо ти цього не зробиш, то завтра цих робіт складеться в 2 рази більше. Тому помаленьку, по мірі можливості, потрібно це працювати. Також ви писали і здогадуєтесь, ви читаєте просто думки, а можливо так живете такими самими думками, що цей піднавіс можна буде використати для того, щоб очистити панелі. Так, друзі, оце було в думках, і є ще там певні думки, що потрібно буде доробити, тому що по шифері ж ходити, самі розумієте, ну що по такому то не <laughs> взагалі заборонено, не то, що не бажано. То там будуть певні роботи ще проводитись. Я буду робити, щоб там, дасть Бог, здоров'я дасть Бог, все буде нормально, то буде певні роботи там зроблені, щоб очищати ті панелі від снігу. Так як пилюка не сильно впливає, наскільки я бачив, так як вони вже припилені там. А сніг то на генерацію впливає доволі, тобто очищати потрібно. То якби до того дійде. Потрібно сьогодні, друзі, тут заляти. Привіз уже оців, що ну, набрав. Привіз там, скинули біля того будинку, бо Олена не пускає, каже, забирай цей бардак з цього подвір'я, вже мені 2 місяці каже, забирай, забирай, сьогодні заберу. І от той ще Коштує кошти, а розкидається, але таке, як є якась купка камня і щось робити, щось скласти, ой, диви, як добре, що є. А як тако стоїть, забирай, викидай його кудись. Ну, жінки, розумієте. І на рахунок води писали мені також, що Діма, буде потрібно за 5-6 кубів на цей об'єм. Цей об'єм 80 сотих, десь приблизно 80, да, сотих. 80 сотих, сотка, 80 квадратних метрів, верніше, 80 сотих, це ж майже гектар. 80 квадратних метрів. Але якщо звести ще будинок, то ще додається приблизно десь 50-60, я точно не підсчитував, тобто 130 квадратних метрів. От, і ви мені також підказали, тому що я думав зводити туди в бочку, але вже якщо таке весілля, є ще ця ємність. Для того ми її робили, щоб зливати сюди воду. Тут була плівка, ми забрали, ну потрібно буде краще ставити якусь гідроізоляцію. Сюди вміщується приблизно 8, 7, 8 кубів води. Оце ж сюди і потрібно буде швидше за все зіляти. Так як ми її не використовували, тому що як вода цього року була все, як кажуть, з коліс. Тобто є вода, поливається, є вода, поливається. Розповідали, показували, що і привозили воду. Ну так, а такого якби не було. А зараз можна буде звести оцих 80 квадратних метрів з будинку приблизно, бо та сторона не зведеться, дві сторони зведеться сюди, десь приблизно 50 квадратних метрів. І хлів той, що перекривали, і цей, і курник, і куча, і навіть оцей причулок можна буде звести все сюди, лише покласти якийсь фільтр, зробити. Я вже дивився, в планах є, в принципі, там нічого важкого не буде. Ото буде потужно. Ото навіть малий дощ і все ж таки якихось пару кубів вляється, а потім звідти перекачувати сюди. І так як показує практика, що кожна літра води вона потрібна, її потрібно зберегти. Це перейдемо до цього часу. Добре, що є вже підготовлене. Одне, що тут потрібно буде зробити якусь надійну гідроізоляцію, так як плівка не сильно подобається, було мало води. Упав сюди, <laughs> був першою осінню, я чую, ходжу щось скаулит, скаулит, подер плівку ту, коротше, або потрібно буде нормально огородити. Ну, це гарно все, але ще ж потрібно буде зробити якось так, якусь сітку, таку, щоб описувалась оцей такий вигляд, щоб туди нічого не впало. Бо витягнули, пес був живий, все нормально, але що тут нас показує? 45 міліметрів. Ну, це ще були дощики раніше. Тобто, друзі, такі справи. До цього повернемося. Як бачите, агрегат ззаді. Замовив, друзі, кормозмішувач на техномашстрої КС-300, так як прибавляється, бачите, це і всіх питань доводиться розширюватись, і опороси, то йдуть, малі йдуть помаленьку, те, що потрібно, то ну, так як потрібно, по моєму об'єму, то все вміщається. Кліточок, поки дивишся так у притірку, то з часом буде вирішуватись. На екструдері, коли працюю, відром зачерпнув, розсипав кабанам, льосі.
І тобто питань немає. А цим то як хоч не хоче, потрібно премікса домішувати, хоча б його підплекати до 30-40 кг, а там вже щастя, здоров'я на свій хліб. Ну, на мій хліб, але без премікса. Ну, хоча воно і раціональніше, тому що за 6, 7, 8 місяців можна такого виростити кабанчика. Але поки що я до того не дійшов, поки годую так до 40 кг, а потім вже на дерті. І їм зараз є цих маленьких залишається, так як щось продається, щось залишається, і його потрібно відгодовувати, зрозуміло. Змішуєш оце руками, підмішуєш, дивишся. Займається час. Тому замовив такий кормозмішувач на Техномашстрої КС-300, який допоможе це трішки вирішити мені питання по цьому часу. Тож поки нагодуєш, наляєш води, повичищаєш, обід. Знов наливаєш води, пообідав і вже <laughs> що поки поробив, то й вже ввечері знов потрібно йти. То на таких речах і вони раціональніше потрібно використовувати свій час і допомагають це все скоротити і якісніше розмішують це, тому що руками це руками, а все ж таки, що робить агрегат, то робить агрегат. Значить, друзі, про доставку не хотів казати, але змушений. А такі речі поробила доставка. Возив новою поштою, але спробував раз іншим перевізником. Трішки, трішки сумно. Звісно, сумно, тут пошкрабали. Нічого не скажу, все ж таки надію, що вони виправляться і будуть ставитись уважніше до своєї роботи. В принципі, добре, що є, а коли б воно було ще краще, то було б <laughs> і нам краще. Ну нічого, підфарбується, зафарбується і все буде нормально. Значить, по габаритах висота 1480 мм і ну, тут є ще показники, зараз тут я знаю, що Техномашстрой є десь буклетик обов'язково, який ставлять, який, щоб людина прочитала інструкцію, як використовувати збудову самих агрегатів. Тобто цих питань немає, зараз відкриємося. Ну так, то, що я вже знаю і дивився, агрегатується, ставляться двигуни на 2,3 кВт, 200 однофазний двигун йде, ну, на 220 вольт йде 3 кВт, здається, що 2,2 кВт йде на, да, 2,2 кВт йде на 380 вольт, тобто трьохфазний двигун. Тут в мене як дві фази, то стоїть 3 кВт двигун на 220 вольт. Ну зараз, бо самому ж цікаво, чекаю вас, це одне, що я зробив, так збоку, то ще прикрутив такого дрота. Думаю, що ж буду, все ж таки час якийсь зекономлю. Зараз подивимося, самому цікаво, друзі. А якщо вам цікаво і потрібно, зайдіть в описі під відео, я залишу посилання, номер телефона Миколи.
Топ-менеджер виробника Техномашстрой, який вам все детально роз'яснить, підбере, що потрібно вам, проведе консультацію. Питань з цим немає, доволі приємно розмовляти, коли тебе розуміють, ти знаєш, що тобі потрібно, і підбирають такі речі. Ну що, <laughs> свіжачок. Ну, трішки оця доставка, звичайно, вона, ну, нічого, не буду нічого казати. Добре, що є. Було б погано, щоб не було. Я, звичайно, з ними порозмовляв, кажу, хлопці, ну, якось, ну, бачите, ну, це не ми, це до нас. Ну, я зрозумів, це історія <laughs> така знайома, не ми до нас. Такий, друзі, бак ємністю 300 кг, ну, дивлячись в залежності як чого, тому що ви ж самі знаєте, що зернові по вазі є різні, по об'єму і такі, а по, ну, самі знаєте, натура різна. Значить, такий щільний поставлений ущільнювач. Погляньте, що ніяка пилюка, нічого не буде йти. Сама ємність, шнек, труба, звідти знизу воно забирає суміш і наверх розкидає. Бачите, є така лопатка он зварена, яка буде розкидати його сюди по наружі, тобто, ну, рівномірно розкидати поверхові, що не просто так висипало сюди, а сюди далі. Ну, це все побачимо, тому що я вже дивився, так ознайомлювався перед тим, як замовляти, що до чого, як, яка робота. Відгуків доволі багато задоволених клієнтів. Ну, побачимо в роботі, розповім також, як, що до чого, можливо, хтось і не бачив. Стоїть отака щитова, пусковий автомат, два автомати пускових, сигналка така стоїть, що сеть чи є, чи немає, і запускається вверх, і тоді вже нажимається пускова кнопка. Ну, зрозуміло, да? Тобто все так нормально. Вигрузний клапан, звідси вже коли суміш розмішалася, перемішалася, вже сюди висипається. Шків такий здоровезний на двигунові, бачите, стоїть менший. Двигун 3 кВт, 220 вольт. Скільки обертів? 1500, да? Мені здається, якщо я не помиляюсь, дивлюся, звідси мені далековато. 1500 обертів. Потужно зроблено. Все емблемка. Техномашстрой, кормозмішувач, вертикальний, модель КС-300. Мабуть, ножки йдуть резинові, щоб не хиталося. Забирало певну вібрацію. Зараз подивимося, що тут.
О. Гляньте, все продумано. Ну от оце видно одразу, я вам скажу, рівень. Рівень виробництва. Кольосики не ножки. Бачите? Прорезинені. Ну, капець, з фіксатором. Так чи ні? Фіксатор якось ще. Чекай, я зараз ще пальці поріжу собі. Ще потрібно, ну тут інструкція. Потрібна інструкція. І все зажало. От, видуми. 4 штучки. Запасного немає, як в автомобілі. Ні, 3. 3, бо тут лише 3 ножки. Немає запасного, ну нічого, вистачить і цих. І сама інструкція. Сама інструкція, що до чого, як. Технічний паспорт. Ну, все, що тут до чого, як підключено. О, все, гляньте. Всі речі, ну це ви ознайомитесь, як замовити, то обов'язково прогляньте. Ось я залишу в описі під відео, а якщо кому легше, то зупиніться, нажміть стоп, запишіть контакти. В описі під відео я залишу номер телефона Миколи. Все детально ще раз кажу, приємно розмовляти з кваліфікованими спеціалістами, які знають відповіді на будь-які питання, які ви задасте. Ну що, друзі, поки що він тут, а він тут не на місці. І ця купа тут не на місці, і він не на місці. Потрібно буде його туди брати, організовувати певне питання, щоб було це зручно і запускати в роботу, щоб довго не простояло. Тому сьогодні займемося заливом і побачимо, що встигнемо, то встигнемо. Ну, я надіюся, що зробимо усе це, що вже підготовлювати і завозити сюди, складати, десь його все розміщувати. В принципі, прикидони є певні, але, як би сказати, все в процесі змінюється. Беремося до роботи. Хотів відштовхуватись від того залятого, де обмостку ляли. От що означає, ну, робиш по факту, а потім переробляєш. Ну тут ми переробляти нічого не буде. Як буде, так вже буде. На рівень виходить аж сюди, от сантиметрів десь 20 по висоті. А в ту сторону взагалі там виходить 45 сантиметрів від землі. Тобто в таких питаннях, звісно, ніхто там не буде насипати його стільки. Значить, вирішили, зараз прочистимо, будемо ляти от від цієї обмостки, прочиститься і ляти сюди. Хочеться, звісно, можна було б цю сторону зробити вищою, а отут зробити нижче, такий перепад. Але не хочеться, хочеться, щоб було рівно. Того Розіграємо його, тут опустимо нижче, це вже буде такий припічок, ну вже що буде, то буде. А ця сторона доведеться все рівно отак сіки аж підсипати. Де його, звісно, знаходити, не знаю. Оце складалося отакі, бачите, тут купи, тому що і була думка, що буде воно сюди йти, але не думали, що аж сіки буде йти. Ну тут уже заляється рівно з цієї. Один, що там залишиться припічок. Зараз будемо щось шукати, знаходити і пробувати якось вирівнювати оце звідти землю сюди, робити такий пересип з цим камінням, з цією плиткою такою, вже піде все туди, що буде. Ну, по факту буду так коментувати. Підкопали тут і викинули туди. Вдарив таку опалубку вже, щоб бачити приблизно той рівень, докуди потрібно. Ну там доволі славно, я вам скажу так, підсипати. Ну зараз по ходу оце все таке шифер, там є той, що побитий, он ціла купа. Оце все туди і так і буду по ходу планувати. Поклав такий маяк, таку лату, рівненько, трішки буде, так як тут і цей припічок, так і він залишиться. Ніхто його не буде підносити, вже так і буду пристосовуватись до нього. І вдарив цвяхи на стовпчики, отак буде заливатися, щоб не було цього просідання. Ну, все ж таки так воно трималося нормально. Ще були в планах забивати от сюди штирі, якісь куски металу, щоб воно не сунулося. Але, в принципі, стовпчики його будуть тримати, куди воно посунеться. Тобто туди воно не посунеться. Я думаю, що буде доволі так непогано. Отут ще проклав такими каміннями, ну, вже такий, як фундамент трішки буде, щоб, ну, зрозуміли, буде проливатися по ходу так справ. І зверху ще шар каміння накладатися, мурувати ніхто не буде, от таким чином буде його підрівнюватись, а сюди ще буде підсипатися землею і оцим бутом такий пересип робитися, я думаю, що буде непогано. А зверху вдариться шифер, поб'ється, тому що на землю не бажано сильно ложити оце. А по шифері так і десь сантиметрів приблизно 5 плануємо заливати. Поїхали.
От такі то справи, друзі. Заляли. Правда, не одним днем, вчора вже так уперлися і ввечері. Добре, що так зробили, довелося б якісь двері кидати ще, тому що ж поратись потрібно вичищати рано і ввечері, що самі розумієте, що залили вчора до вечора так, той шматок по сходи. І сьогодні рано вже цей остальний. Значить, по ростворові 6 оцеву, ну, у нас кажуть так, оцеву, ця гранітна пилюка, і одна лопата цементу. І додавав вже по 3 лопати на бетономішалку так, того щебня. Ну, його практично не відчувалося, але воно запомнило і все ж таки зберегло якихось пару мішків цементу. Такі ось доски. Ніколи не впирайтеся, там щось потрібно ой шукати, там нове купувати. Ну, в кого є можливість, звісно, так і робить, в кого немає можливості, дивитися, що є. Ну, основне, щоб витримало. Не гниле, рівненьке, якесь кривеньке, підперли, виперли, прикрутили і буде діло. Виставили під нитку і все буде нормально. Ну, вийшло доволі непогано, я вам скажу. Одне, що всипав оце, ну там було так не сильно, а тут довелося оце насипати. То вже проливав водою, щоб воно всілося, тобто, щоб не просілося з цементом, а заодно, як заливав, все рівно штопчешся, його втолочуєш. І такий пересип робив, все вже скидав те, що таке було відходи, ті, що ще з того свинарника пару мішків там залишалося, купиці всі пішли. Ну, таке, що не потрібно. Навіть думка була стекло, що взяти туди побити, але не дійшли руку, та й, в принципі, цього вистачило. Сюди можна отакий стройматеріал, будь-який такими речами засипати, основне, що втолочити. І зараз бажано би ще також накрити його плівкою, щоб цемент пропарився, і тоді його плотність буде ще краще. Але я буду поливати, так як тут постійно ж на цьому дворі живеш, то буду поливати шланги. І можна ще брати якісь старі, які пілки, коври не потрібні, такі накрити їх і зверху намочити, щоб бетон чим подовше висихав. Тобто йому от зараз не потрібно такого різкого висихання. Ну, в цілому непогано. Так, доволі взялося гарно. Стояка, звичайно, такий непоганий. Пішло в районі, мені здається, 8 мішків, 8 чи 9 мішків цементу і таких півтора прицепки от такого оцеву, що я вам розповідав.
Все поставив так зручно, щоб насипав, висипав, кинув. Ну, от такі моменти, щоб і зручно було працювати. Стовпи уплотнилися ще краще, верніше, їх підперло ще краще. Цвяхи, я думаю, це все буде вкупі триматися так доволі непогано. Писали, що зогниє, ну на якийсь, на мій вік хватить. А там буде далі видно. Як буде <laughs> в мене вік довший, то заміню. А в принципі, сюди волога й не має потрапляти. Якось часом, коли ще виляється якась тут така широченька дорожка, тому що, самі ж розумієте, осінь, весна, зима, болото, це все носиться. Ну то поки що до того далеко. Вирішуємо саме основне, а саме основне це буде потрібно сюди завести кормозмішувач, перенести млинок звідти, забрати його сюди і видумати ще певні речі, прикордони в голові є, але як воно буде, ще не знаю. А, і виляв отакий, бачите, ще от все зразу вам знімаю і показую. Кельня не помита, раствор не вироблений, ну це що там зараз розмішаю коло того хліва, поїду, піду заляю ту, там, де робив, ще не залята, отак і по ходу вже і там і зробиться. Виляв такий бордюрчик, щоб, бачите, тут уже пішло так в землю, щоб не затікало сюди водою, тому що як славний дощ іде, то тут така річечка утворюється. Підсипеться ще звідси, відведеться цей потік трішки туди далі, щоб сюди не затікало і було все нормально. А далі буде далі. Ну, цей припічок нікуди не дівся, нічого страшного немає. Вийшло доволі непогано. Мені, по правді вам скажу, подобається. Такий вигляд має. Трішки на око краще, я вам скажу, і приємніше буде працювати. І це все вже так розставиться, що буде зручно і швидше. Порядок трішки наводиться, щоб було, не відкладається на потім, тому що вже завтра і післязавтра плани певні в голові є, а як воно буде, покаже завтрашній ранок. Потрібно ще наводити буде порядок, помаленьку, потихеньку зробиться. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.